Привіт, котики! Коротке пекельне тренування на верх тіла з гантелями. Я твій неправильний тренер Lagartixa. І ми починаємо. Перша вправа у нас буде тяга і жим над головою. Ноги ширше пліч. Ми відводимо стегна назад, нахиляємось вниз, максимально коліна майже не згинаємо. Ми нахиляємось вниз, піднімаємось і витискаємо гантелі вгору. Таких ми робимо 15 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. І друга вправа у нас горіла ров. Та сама стійка. Ми нахиляємось вниз, корпус тримаємо підтягнутим, стегна відводимо назад, спина рівна. І з цього положення ми тянемо гантелю до стегна. От сюди лікоть уходить назад, не до живота, до стегна. От так. По черзі 20 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3. Максимально низько, прям до лобка. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. Кілька секунд відпочиваємо і повторюємо ще два рази. Тренування коротке, інтенсивне. Відпочинок короткий. Готово? Працюємо. Тяга і жим. 1, 2, 3, 4. Спина рівна. Кор тримаємо напружений. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. І у нас горіла роу. Готова? Працюємо. 1, 2, 3. Корпус не розвертаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили, відпочиваємо і повторюємо ще один раз. Я звіряюсь з годинником, щоб ми вкладалися у час. Ви просили, я зробила супер коротке тренування. Ще один раз готова. Фух, працюємо. 1. Не шкодуємо себе, ми в цьому разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. І у нас горіла роу. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. Відпочиваємо і переходимо на наступний блок.
У нас будуть розведення в сторони. Ми тримаємо гантелі перед собою і ми будемо піднімати їх отак. Мізинчик уходить вгору, тобто не отак, а трошечки ми підрозвертаємо, лікті трохи зігнуті. Виконуємо 12 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. До рівня плеча, вище не треба. 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. І друга вправа у нас буде згинання на біцепс. Ми розвертаємо долонями від себе, лікті чітко біля корпусу, згинаємо і розгинаємо. 12 разів. Готова? Працюємо. Не спіши. Повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, відпочиваємо і повторюємо ще один раз. Готово? Розведення в сторони. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, і у нас підйом на біцепс. Працюємо. 1, 2. Повністю не вирівнюємо. 3, 4. Ніякого більше руху немає. 5. Тільки в ліктях. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, відпочиваємо. І у нас ще один блок. Там у нас будуть вправи без гантелей, але не менш ефективні.
І перша вправа у нас віджимання. Якщо ти можеш робити повноцінні, робиш повноцінні. Якщо не можеш з колін, у нас три рівні. Руки на ширині пліч, десь на рівні грудей. Із цього положення лікті йдуть назад. Ми повільно опускаємось вниз і витискаємо себе наверх. Якщо ти не можеш робити цих віджимань, ти повільно лягаєш на підлогу, впираєшся руками і витискаєш себе вгору. Якщо ти просунута, ти робиш повноцінні віджимання. Готова? Працюємо. Повільно вниз. Один. Вниз. Два. Три. Чотири. П'ять.
Que la manager pudiera pensar.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Закінчили. Відпочиваємо і повторюємо віджимання іще один раз. Фух, не шкодуємо себе. Ми в цьому разом. Працюємо. Готова? Погнали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Фух, закінчили. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі сподобалось тренуваннячко. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.